дванадцять влучань F P V за один виїзд?
Та там, да.
Ёб твою мать!
Вона може піти юзом, трошки заритися. Я перше время, як ото на мотоциклі, в сторону клонився на ній. Технік не стесняється взяти сварочний апарат, взяти болгарку.
Що б казали наші іноземні партнери, коли б побачили такі доробки?
Вони б сказали, що ми скажені.
Американський колесний бронетранспортер MaxxPro. Його можна побачити вже доволі часто на полі бою російсько-української війни. Але наскільки він пристосований саме до сучасної війни? Сьогодні розберемося з цим питанням разом з механіком-водієм двадцять третьої окремої механізованої бригади. Бажаю міцного.
Бажаю.
В Іраку, для війни, в якому вона проєктувалася, MaxxPro використовувалася для супроводу колон та боротьби з партизанськими засідками. А яку роботу виконує MaxxPro зараз?
Завозить, вивозить десант, евакуює трьохсотих. Якщо ворог засів, то есть під'їжджаємо до позиції, кулеметник розвертає браунінг і починаємо їх потихеньку туди викурювати.
пятьдесят метров и стоп машина. Стоп, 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 машина, стоп!
По команде, по команде. По команде.
Назад двадцать метров назад, двадцать метров назад. Сейчас на девять, на девять ровно работаешь, на девять.
Работай.
Турелі ми накриваємо, щоб не було прямого попадання скиду в турель.
Все, залазь.
На одиннадцать по полочке отрабатываешь. Плюс, плюс, на откат, на откат, на всех парах.
MaxxPro будувався, проєктувався американцями, щоб їздити вузькими дорогами Іраку і щоб кулеметник зверху бачив далеко і поверх будівель. Але зараз з таким зрістом MaxxPro його ж відразу помітно.
Його відразу помічають, тому ми його маскуємо. Капонір під неї копати, ну, недоцільно. Якщо Погода сира, він просто з капоніра ми його не виїде.
Не виїде.
Дуже висока, і у нас поля, ви самі розумієте, що вийдеш в поле, це що комбайн поставить в поле, що їй.
Для такого зросту MaxxPro е, він доволі вузький.
Ну, із-за цього, от ви бачите, він зараз під креном стоїть.
Угу.
Тобто, і якщо ми будемо на великій швидкості поворачувати в сторону від крена, він може лягти просто-напросто. Ви бачите цей угломір, і ви бачите, наскільки зараз машина на, на...
А де стрілка? А, ось вона.
А от, ось, ось вона.
І це не можу сказати, що дуже великий ухил дороги, де зараз ми стоїмо. І якщо це червона зона, то машина вже може впасти.
Може, якщо вивернути на скорості різко колеса, вона ляже. Ну, а так от ви бачите, що до сорока градусів. Ну, ну, все одно це не, не бажано цього робити.
Нахил. Коли ви заїжджаєте на бойові, наскільки часто стрілка доходить до червоної зони?
<clears throat> Ну, вона може гуляти туди-сюди, головне спіймати цей от резонанс <laughs> і успіти її вирівняти, щоб вона пролетіла це. Я перше время, як ото на мотоциклі, в сторону клонився на ній, ну, потім привик. Наш технік робив додатковий захист, він обварювався, вішав ципки, вони коли питаються бити, вдаряються в ципки, проходить вибух, ну там може трошки щось посече, ну машина рухається.
Це ж не штатний бампер.
Це не штатний бампер, вішаємо сюди і ципи, і все.
Цепи?
Да, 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 щоб по зі-, по землі, коли ти їдеш, ліпістки вони розкидують, щоб воно убирало ліпістки, уходили. Він його зацепить, він зроб-, сработає, ну до колес спрацює, ну він спрацює на відстані.
А, спрацює.
Ага. Тобто він там не, біля колеса він не спрацює. В колесах тут стоять докатки, тобто якщо навіть колесо там пошкоджене, вона доїде на докатках.
Капот е, закритий, це саме якимось е, залізним листом чи решіткою.
Да, це вариться ре-, решітка, вариться лист, якщо приходить кумулятив, він спрацьовує, до капота він не достає.
Ага. В дверях У вікнах є решітки, і вони штатні.
На вікнах штатні.
Чому перед нами немає решітки від фільму?
Ти можеш проїхати там по кустарнику, чи буде в тебе взрыв. І якщо заліпляє решітку спереді, ти нічого не бачиш.
Так а який тоді захист у водія?
Захист тут у водія саме бронестекло. Тобто воно видержує дуже потужні попадання.
Плюс, плюс. Ёб твою мать, блядь. Это был дрон. Плюс, плюс. Ще раз ёбнули.
На отказ, на отказ, все пора, на отказ.
Даже контуженный.
Стекло, ну, якщо взяти, воно може міліметрів сто. Це воно кажеться, що воно таке вузьке. Вес його десь двісті п'ятдесят триста кілограм одного. Погана проходимість іменно по чорнозьому. По чорнозьому, по болоту, по піску вона гребе, йде, по щебню теж. А от чорнозьом і оці наші ярочки, для неї це гусянка пройде, а вона не дуже.
Колію не любить.
Колію не любить, може топтати і топтати. Треба її відчувати. Хто на ній їздить, ті її відчувають, ті знають її вади і її плюси. Противомінна защита тут відмінна, противокульова защита тут відмінна. Я ж кажу, от ви самі бачили, там машина після влучання, ну, екіпаж живий. Екіпаж живий, кулеметник живий, всі живі. Це, за що, ну, якщо взяти так Б М П или взяти Б Т Р, якщо туди буде дванадцять влучань, то вона просто-напросто згорить екіпаж там. Даже якщо з Р П Г туди влупить вище гусениці в бок, там вигорить все. Тут вода витримується.
Дякую. Хай кількість заїздів буде рівнятися кількості виїздів.
Дякую.